Коли я виросту, стану дорослим, я оберу професію лікаря. Буду людей лікувати. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я оберу професію рятівника. Стану героєм. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я краще стану телезіркою. Чого мені чекати, поки виросту? Я краще саме зараз стану телезіркою.
Неталановитих дітей не існує. Існують лише дорослі, які байдуже ставляться до її таланту або просто не мають часу їм займатися. Телепроект «Твоє майбутнє» має на меті виправити подібне становище і звернути вашу увагу, шановні дорослі, на ваших же талановитих дітей. Ми знову раді вітати вас на першому відбірковому турі телепроекту «Твоє майбутнє», де діти демонструють свої таланти, здібності, якими володіють. Минулої неділі ми переглянули першу п'ятірку юних зірочок, більшість з яких потрапила до другого туру. Сьогодні на нас очікують наступні п'ятеро талантів, які, як і всі інші учасники проекту, виборюватимуть право потрапити до фіналу, де вони зможуть спробувати себе у ролі актора. Сьогодні ж головна мета – якомога яскравіше довести досвідченим суддям, що вони талановиті, і потрапити до другого туру проекту. Хто з сьогоднішньої п'ятірки потрапить до другого туру, ми дізнаємось наприкінці програми, коли переглянемо їх виступи. А вам, наші шановні глядачі, нагадаймо, саме ви маєте можливість подарувати перемогу одному з наших талантів, проголосувавши за нього в онлайн-просторі на офіційному сайті ЖОДТРК, адресу якого ви зараз бачите на своїх екранах. Отже, продовжуємо відкривати таланти і запрошуємо до слова наймолодшу учасницю проекту Уляночку, яка ніколи не сидить без діла і завжди знаходить для себе заняття.
Моє улюблене заняття – ліпіння, красіння та співання. Саме більше захоплююсь співанням.
Сьогодні на нашій сцені Улянка обов'язково заспіває, тільки після того, як розкаже про пригоди дідусика Морозика.
Дід Мороз у дитсадок цілу торбу ніс казок про кота і попелюшку, Бармалея, ще й Петрушку, Тільки відвернувся дід, зайченя з торбинки скік, та й до лісу навмання. Дід до зайчика нема. Стій, зайчисько, почекай, тихо трішки совість май. Що за свято без зайчати, діти ж будуть сумувати. Добрий зайчик, довге вухо, дідуся таки послухав, тоді ще й привів з собою ще й ведмедика з козою, борсука, вовчиська, лося. Діду ж важко довелося. Ось торбина цих казок прибула у дитсадок. Рада, рада, дітвора, любій казочці, ура! Нумо з нами танцювати, будем разом святкувати, зустрічати рік новий, славний, добрий, чарівний.
І нарешті пісня.
Ой, піду я собі плаєм аж на гореньку круту, квіточок там назбираю і віночок заплету, із рум'янки материнки, і зеленого барвінку, ще й сонця промінці заплету я у квітинці. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете в таночок, а ще заспіваю сонячим розмаї, на усі Карпати гори красний співаночок.
Наступна учасниця Тетянка неодноразово демонструвала свій талант зі сцени, адже її здібності вже оцінили золотими і бронзовими призами Міжнародного фестивалю східних танців «Огні Востока дві тисячі одинадцять — дві тисячі дванадцять».
Вже другий рік я танцюю східні танці.
А й ти займаєшся у якомусь гуртку, так?
Так, студія Аміда.
А скажи, будь ласка, чому ти прийшла на наше шоу?
Е, я хочу набратися більше досвіду, показати свої творчі навики та знайти якесь е, спілкування з іншими однолітками.
У першому турі проекту Тетянка поки що спілкуватиметься з однолітками мовою танцю.
У вільний час від навчання у загальноосвітній та музичній школах наступна наша конкурсантка Карина захоплюється.
Танцями і співаю.
А я так думаю, що у майбутньому ти хочеш стати якоюсь знаменитою співачкою чи, чи зіркою, тому ти прийшла саме на наше шоу, так?
Так, саме так.
А що ти ще чекаєш від нашого шоу?
Я чекаю е, нових якихось вражень і набратися досвіду.
Я тобі бажаю удачі, не хвилюйся, все буде добре і прошу на нашу сцену.
Дякую.
Опускаешь на клавиши руки, волшебство совершается вдруг, и рождаются чистые звуки, серебром распускаюсь вокруг. Ровно семь цветов у радуги, а у музыки семь нот.
На земле для нашей радости вечно музыка живет. Дождь и снег будут сыпаться с веток, будут люди опять и опять из рояля, как будто из клеток, птицу музыку в мир выпускать. Ровно семь цветов у радуги, а у музыки семь нот. На земле для нашей радости вечно музыка живет. Ровно семь цветов у радуги, а у музыки семь нот. На земле для нашей радости вечно музыка живет.
Учасник нашого проєкту Максим у майбутньому мріє обрати професію лікаря. А поки що має такі хобі.
Шахмати, танці і вчити вірші.
А скажи, хто тобі порадив прийти на це шоу? Чи ти сам вирішив?
Ну, я дивився це шоу і вирішив прийти.
Прийшов і сміливо піднявся на сцену.
Біля похилого тину у військовій завії зрадник убив її сина, убив останню надію. Немає страшнішої рани, немає більшої муки, а кат рушником вишиваним витер спітнілі руки. Мати просила смерті, вічного упокою, але життя уперто розквітло з новою весною. Травою заріс окопчик, з війни повернулись солдати, і якось маленький хлопчик прибився до неї в хату. Хліба просив перехожий, худий, сирота хлопчина, до крику, до болі схожий на вбитого зрадником сина. Був вечір дощем налитий, тремтіла земля від грому. Лишайся у мене жити, сказала вона малому. І щастя прийшло до хати, і світла настала година. Згорбилена сива мати знайшла собі знову сина.
Минули жнива і обжинки, зима прилетіла біла. Важко впізнати жінку, вона мов помолоділа. Звідки ж у неї сили? Хлопчик і вмитий, і ситий, ось тільки одежа зносилась. Треба її підновити. Голку знайшла і нитку, швидко взялась до роботи, але із хлопчачої свитки раптом випало фото. І хлопчик, як біля могилки, зітхнув по-дорослому важко. Його партизани вбили. Це татко мій, рідний татко. Ударили в серце жала, чому ж їй все це сниться? На фото мати впізнала сина свого вбивцю, штовхнула дитину від себе, крик занімів у горлі, упало на землю небо, заходило сонце чорне. Все зрозумівши швидко, в мертвій холодній тиші, хлопчина зібрав пожитки, за двері нишком вийшов. Стулила важкі долоні, упала навколішки ненька, дивилась на неї з ікони жінка і хлопчик маленький. Мостилася ніч на порозі, розкинувши темні крила, котились пекучі сльози, душа, як свіча, горіла. Та раптом, схопивши хустинку, побігла на вулицю мати і стала гукати. Синку, вертайся, час спати лягати.
Про кар'єру співачки мріє і вже сьогодні дбає про здійснення своєї мрії наступна наша учасниця Дашуня.
Моє улюблене захоплення – це співати та грати на фортепіано.
А то сьогодні ти будеш нам співати.
Так, буду співати.
Скажи, а що ти очікуєш від нашого шоу?
Ну, я очікую великих та позитивних емоцій, ну, гарного враження, багато знайти нових друзів. Ну, не так, може, важлива перемога, як участь у конкурсі та, звичайно, набратися більше, ну, досвіду, так.
А Дашуня має рацію щодо досвіду, адже саме досвід є складовою успіху.
Не хочу, щоб здіймались вгору руки. Не хочу, щоб мені кричали браво. Від зустрічі йдемо ми до розлуки, і кожен на помилку має право. М, Моя печаль, моя любов і втіха, і з піснею Вітри вінчали. Я хочу, щоб у залі було тихо, лиш голос мій і музика звучали. Важко стояти, ще важче не впасти, важко зламати піснею крати, важко на музику душу покласти, а ще важче її проспівати. Змивають сніг весняні теплі грози. Я вірю в пісню, а ще в удачу. Якщо у когось в залі світять сльози, то знайте, що я на сцені плачу. Минають дні, летять роки навстрічні, даремно їм кричати, зачекайте, йду пісню, наче йду вічність. Іду до вас, і ви мене зустрічайте. Важко стояти, ще важче не впасти, важко зламати піснею крати, важко на музику душу покласти, а ще важче її проспівати. Важко стояти, ще важче не впасти, важко зламати піснею крати, важко на музику душу А що важче її проспівати. Іду у пісню, наче йду у вічність. Іду до вас, і ви мене зустрічайте, зустрічайте.
Заняття музикою, співами, танцями, декламуванням віршів – це вже є вагомі кроки до здійснення мрії стати артистом. А познайомити з цією професією ми зможемо наших учасників, якщо вони потраплять до фіналу. А шанс у сьогоднішньої п'ятірки є. Адже Уляна Дорошенко, Тетяна Яворська, Карина Попік, Максим Фінаєв, Дар`я Соколовська за одноголосним рішенням журі потрапляють до другого туру проекту «Твоє майбутнє». Неталановитих дітей не існує. Кожна дитина має талант. У кожного з цих талантів є майбутнє, якщо поряд з ним доросла людина, яка завжди допоможе розкрити цей талант і покаже, де його можна реалізувати. Саме для цього ми створили наш проект. І наступної неділі ми продовжимо слідкувати за талановитими зірочками. А на сьогодні все. Тож зустрінемось, шановні глядачі, наступної неділі.